Кофр для квадроцикла. Коротенький відеоогляд. Ну, почну зверху. Три таких накладних кармашка, вони не глибокі. Ну от, для наглядності. Мелочевочка всяка міститься. Тканина Oxford 600, не промокає. Молнія десятка на основному відділенні. Отак виглядає кофр із середини. Тут сіточний карман, там документи. Тут панель велкро в будь-якому місці, де вам зручно. Можете закріпити перегородочку і організувати свій внутрішній простір так, як вам зручно. Значить, всі борти і панелі мають доступ до утеплювача, до пінки. Її можна витягнути, замінити, просушити і так далі. Пінка використовувалась 15 мм. Поліуретанова піна, надійна, дорога. Ну, за счет неї кофр тримає форму. Ну і має жорсткість. Саме це замовлення було такої от форми. Ще тут такі от кармашки. Дуже зручно, коли клієнт робить таку от викройку лекала і присилає. Я йому роблю конкретно під його розмір. Дякую за увагу.